Святослав Літинський, волонтер, захисник української мови, доцент Львівського національного університету імені Івана Франка, є з нами на скайпі. Святославе, добрий вечір. Скажіть, будь ласка, де ви зараз перебуваєте і як сьогодні це все відбувалося?
Добрий вечір.
Трошки більше розкажіть, що станом на тепер є, як почувається ваша дружина?
Дякую за запитання. Ми поїхали за тим, щоб купити, і якщо не буде потреби в ремонті, то вести наступні автомобілі для армії. І зранку мені телефонує дружина і каже, що хтось стукає в двері, вона не знає хто, і щось кажуть про повістку. Я попросив, щоб вона ще раз перепиталася при тих людях, і вони кажуть, що ми хочемо вручити вам повістку дружині через двері. Я це чув чітко телефоном. І дружина, відповідно, їх пустила, і вони обманули її, фактично дали замість повістки, дали ухвалу суду про обшук в мене в квартирі. І далі було дуже багато процесуальних порушень, тиснули морально на дружину. Це все процесуально буде дано оцінку, ми будемо скаргу писати і впевнений, що суд дослухається до того. Але найбільше справді тут є проблема така, що держава чомусь зробила курс на те, щоб вибити стовп волонтерства і стовп, який є суттєвою підтримкою армії. Без цього перші місяці ми взагалі би не встояли. І зараз дуже важливо є. На жаль, держава не може забезпечити, зокрема от автомобілями армії. Це на себе беруть громадяни. Я особисто маю нормальну роботу, працюю і в ІТ, і викладачем на кафедрі програмування. Я би собі міг легко дивитися єдині новини і вус не дути. Але я витрачаю купу свого часу, витратив своїх особистих більше 500 тисяч гривень на те, щоб купити автомобілі, привезти, передати військовим, оскільки я розумію, що саме на війську тримається зараз наша незалежність, суверенність. А в армії, а в поліції, власне, люди не знають, що думають. Вони думають, може, якусь одну собі зірочку зроблю на погони, коли спробую посадити волонтера. І мені зовсім не зрозуміло, чому вибивається цей стовп, чому гілку, на якій сидить держава, фактично поліція обрубує. І теж зразу мені асоціації згадуються, що в більшості міст, які Росія окупувала, там лідерами окупації або колаборації, точніше, виступали хто? Поліцейські виступали. І таке враження, що Доказів безпосередніх немає, але в мене таке враження, що в поліції багато є людей, які чи фінансуються, чи співпрацюють якось з державою агресором, і вони просто хочуть таким чином послабити нашу державу.
А скажіть, будь ласка, пане Святослав, ви зазначили, що на жінку слідчі вашу дружину тиснули. Ну, якщо ви вже встигли про це поговорити, враховуючи, що стало зле вашій дружині, тиснули, щоб що? Щоб що вона визнала, підписала, які свідчення дала, яка була ціль цього тиску?
Вони просто хотіли, щоб були порушені всі процесуальні можливі норми. Вона, дружина, зокрема, сказала: прошу дочекатися юриста, я маю право за Конституцією на юридичну допомогу. Вони сказали: ні, ми починаємо наші дії. Далі дружина каже: вас тут 7 чи 9 було чоловік, я тут одна, в мене двоє дітей, прошу закликати, от навпроти є сусіди збоку, сусіди знизу, закличте, прошу сусідів, щоб вони теж були присутніми. А на що один зі слідчих сказав: а вам не буде соромно перед сусідами за таке? І це за яке таке? Я ніяких злочинів не вчинив, ніяких правопорушень не вчинив, я стараюся сумлінно допомагати, чим можу, а вони таке говорять. Дуже було багато процесуальних порушень. Дружина хотіла заповнити свої зауваження до акту огляду. Це фактично не дали, видерли, побігли. Тобто, ну, але це все такі порушення, які індивідуальні, я їх, звичайно, поборю, а систематичні такі порушення, що просто вибивається волонтерство і це суттєво ослаблює державу. Я, власне, прошу і звертаюся до депутатів народних, що потрібно, по-друге, це змінювати в законі, а по-перше, чітко розслідувати, чому правоохоронні органи цим займаються, а не реальними справами про зраду.
Пан Камельчук, якраз народний депутат, є в нашій студії, хоче слово.
Добрий вечір, Святослав. Перед другим питанням задам одне коротке, просто якщо можна. А можете сказати, там була якась вказана, не знаю, в судовій повістці, чи як воно правильно називається, в судовий припис, причина обшуку, тобто що шукали, чи в чому звинувачували, якась конкретика була взагалі?
Так, звичайно, була конкретика. Конкретика така, що вони підозрюють, що фактично церква торгувала гуманітарною допомогою. Конкретно капелан, який сумлінно теж захищає державу, вони підозрюють в тому, що він продавав гуманітарну допомогу, а цей автомобіль йому допоміг вести мій друг, який теж допомагає.
А вони у вас вдома... Звук зник. Не чути.
Зараз.
На жаль, в нас звук пропав.
Алло, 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 алло,
Так, вже чути.
Вже чути.
А вони у вас вдома шукали автомобіль, капелана, чи кого поліція шукала у вас вдома?
алло. Я вас не чую зараз. Алло.
Тобто, що саме вони хотіли знайти при таких підозрах, не зовсім зрозуміло. Чи почули ви питання? Десь зник, напевно. Ну, я тоді, якщо можна, поки знаходиться зв'язок, я просто висловлю кілька думок.
Угу, так, будь ласка.
По-перше, на жаль, насправді соромно за окремих осіб, тому що треба все ж таки визнати, що Нацполіція зробила дуже велику роль і робить далі велику роль в захисті звільнення України, особливо це стосується Нацгвардії і інших окремих спецпідрозділів. Але є окремі особи, які, на жаль, я впевнений, може хтось з моїх колег теж помічав, вони тут за півроку війни, не виїжджаючи за межі області, майже нічого не бачили, що насправді там відбувалося. Київ, Київщина, біля Києва, Схід і так далі. І вони подекуди ведуть себе якось трохи зверхньо, якщо так сказати, дуже м'яко. Тому, мені здається, очільнику поліції області і очільнику поліції України слід звернути увагу на те, щоб ще раз провести певну роз'яснювальну роботу. Я візьму на себе таку, вибачте, морально-виховну відповідальність і скажу, ще раз розставити крапки над «і». Хто важливий в історії захисту України, наскільки важливим є волонтерська історія і як слід себе вести в рамках закону. Нагадати кожному поліцейському, що означає буква закону, і нехай згадає те, що він вчив в тому чи іншому вузі. Тому що це зараз показує в тому числі нашу честь, достоїнство по відношенню до кожного громадянина. А суспільство таких речей терпіти не буде. Уже тепер неважливо. Я не говорю навіть тільки за військових, які впевнені, що в подібній будь-якій ситуації будуть вимагати справедливості. Звичайні люди не допустять цього, не повинні цього допустити. Якщо ми можемо якимось чином, народні депутати, неважливо від фракції політичної приналежності, допомогти поставити крапку в цій ситуації і поставити якісь запобіжники на подібні ситуації в майбутньому, давайте це зробимо, давайте цю історію якось викладемо в нормальне русло.
Святослава, якщо ви є ще з нами, а чи є у вас інформація, це правоохоронці були зі Львова, чи це приїжджі звідкись?
Це правоохоронці були з Києва, з київської поліції, і їхнє нерозуміння реалій було чітко ще й висловлено в них на Фейсбук-сторінці. Вони сказали, що підозрюються особи, які Пробували продати автомобілі, які були передані іноземними державами як гуманітарна допомога. Тобто вони взагалі не розуміють, що відбувається і звідки ті автомобілі беруться. Їм здається, що ті автомобілі передає якась іноземна держава безкоштовно, і тут якісь погані люди пробують їх продати. Насправді автомобілі, на жаль, в належній кількості не передає безкоштовно жодна закордонна держава. Ми збираємо ці гроші серед людей, серед родин військових, в тому числі, які хочуть допомогти. Їдемо за кордон, там шукаємо, купуємо і тоді ввозимо в Україну. А в головах більшості людей, в тому числі в поліції, я бачу по їхньому допису, слово «гуманітарна допомога» означає, що хтось безкоштовно передав, а тут якісь погані люди пробують її продати.
Одне невеличке доповнення. На жаль, я зустрічаюся з натяками на подібні історії, які не переходили ось такі межі, як в вашому випадку, на щастя, але були. Останніх кілька місяців чую в дрібніших ситуаціях, в менших містах вступає в силу якась дивна, я хочу про це сказати голосно, конкуренція між окремими волонтерами, тому що деякі волонтери, пробачте, починають займатися намальовуванням собі дивідендів на майбутнє, можливо, з натяком на політичну кар'єру. Ось це, вибачте мені на слово, лайно треба зупинити раз і назавжди. Я не знаю, це не робиться на форумах.
Мені
Тобто я допускаю думку, що, можливо, хтось просто, знаєте, накапав на вас, так би мовити. Нехай перевірять ще з цього. Може, вилізе ще хтось найближчим часом. Це повна дурня. Поліція повинна перевіряти це ефективніше. Поліція повинна з'ясовувати це на документальному рівні і вести себе в кожній ситуації по закону. Ви назвали дуже чітко всі речі, які вони порушили. І ви повинні захистити ці права. Якщо треба буде допомога, будь ласка, я впевнений, ми з колегами допоможемо і заставимо фактично тих осіб, які порушили закон, в даному випадку навіть вибачитись перед волонтерським суспільством загалом.
Можу дати відреагувати пану Святославу, якщо він нас почув.
здається, що все ж таки є якась центральна вказівка від держави, і саме центральна ця вказівка від держави полягає в тому, що волонтерство, воно викликає довіру в людей, і слід дискредитувати це волонтерство, щоб потім не було політичної конкуренції. Ці люди думають на 3 кроки наперед. Ми зараз не думаємо ні про вибори якісь, ні про що. В нас є війна, ми думаємо, як вижити. Я не хочу, щоб нас завоювали, оскільки я впевнений, що мене одного з перших розстріляють. А певні люди, які очолюють певні, напевно, кабінети, думають, що за 2-3 роки, 4 будуть вибори, і ті волонтери нам незручні як конкуренти. Давайте ми їх зараз дискредитуємо. Думаю, це саме звідси йде.
Пане Святославе, дякуємо вам, що вімкнулися. Будемо стежити за тим, що відбувається, ну, підтримувати висвітленням, наскільки це можливо. Скажіть ще кілька слів, чи дружині вже краще, як вона себе почуває?
Дякую за питання. Дружина все ще в лікарні. Я сподіваюся, що завтра лікарі дозволять їй вже піти додому.
Ну, підтримуємо вас насправді і висловлюємо співчуття, що так все відбувається. Ну,